Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні у нас Project Pan. Я приходжу до вас з результатами за місяць. Давайте подивимося саме на кольорову косметику. Як ви бачите, я знімаю трішечки в іншому місці. І тому в мене не є всі засоби, які беруть участь в Project Pan, але, як то кажуть, використовуємо всі можливості і знімаємо те, що можемо. Тому, кому цікаво, розпочинаємо. Давайте почнемо з продуктів, у яких немає дуже багато прогресу. Ну, давайте почнемо з цієї пудри, тому що я її все використовую, але якось я не бачу взагалі ніякого прогресу, чи я її настільки мало використовую, чи, можливо, просто вона настільки прасована. Одним словом, тут нічого не видно, тому поки що далі продовжуємо, але звітності поки немає якоїсь великої. Дивіться, є ось такий в мене бере участь тональний крем з Біоленда Makeup Academy Veg Flumi. Я немало користувалася в минулому місяці, скажу вам чесно, тому відміточки я не бачу тут якогось, як то кажуть, великого прогресу, тому, на жаль, поки що якось так. Зато я дуже чітко користувалася ось цим блиском. Я ним користувалася місяць. І, як ви бачите, результат є дуже-дуже великий. Я користувалася виключно ним і також якби продуктами з Project Pan, які є. Тобто, ви бачите, ну, є хороший результат. Я дуже рада цьому. Ось так він виглядає. Такий от сяючий гарний блиск. Ось. Він дуже приємний, це Catrice, він ще має такий охолоджувальний ефект. Ось, ну і мені здається, дуже гарний, дуже гарний результат. Ось, це по блиску. А далі. Далі я справді вірою та правдою, як то кажуть, користуюся оцим коректором. Тут не видно результату ніякого, на жаль, але я скажу чесно, що вже як його виймаю, вже він набирається досить-досить мало, тобто його там все менше і менше. Мені здається, для таких от продуктів, як оця тоналка і коректор, я куплю такі от маленькі ваги, які будуть прям пограмово вираховувати, скільки вдалося використати. Я підгледіла цей спосіб у моєї, як то кажуть, подруги по Ютубі. Да, ось, дивіться, далі в мене брав участь ось такий гель для брів. Я ним, скажу, скористувалася, може, разів два.
Взагалі не йде мені, не знаю, що робити, чи його просто викинути, чи все-таки намагатись далі ним покористуватися. Мабуть, ще поки лишу, постараюся ще себе якось вмотивувати, але, ну, на жаль, бачите, прогресу тут небагато. Так, давайте перейдемо, перш ніж ми перейдемо до оцих парфумів та пудрів, я хочу показати вам з олівчиків, і самі мені цікаво, що там у нас відбувається. Давайте подивимося Кіко Олівець. Кіко Олівець – це оця малютка, яка була. Як бачите, у нас минулий раз був ось такий прогрес невеличкий. І зараз, дівчата, ось такий от прогрес. І це вже я вважаю, що це використаний олівець, тому що я його вже не можу построгати. Взагалі ніяк. Дівчата, воно вже все, воно вже просто не йде нікуди. Ось. Тому можете мене привітати з першою порожньою баночкою. Ось, клас, я дуже рада, насправді, ну, йому вже пора було використатись, і я дуже рада, що мені вдалося це зробити, тому у нас перший порожнячок. Далі, дівчаточка, що там у нас мені попадається? Мені попадається ось такий от олівчик для губ з фірми Glam Shop. Ні, не Glam Shop, вибачте, це є Brush Up від Максінечки. Максінечка – це така теж блогер польська, досить відома. Ось, і давайте подивимося, що там у нас відбувається. Дивіться, отак виглядає зараз результат за місяць. Як бачите, дуже-дуже непогано, як на олівчик. До речі, цей олівчик дуже класний, ви знаєте. Я вам скажу, що він настільки кремовий і настільки гарний колір, і він так вже красиво себе показує, що, ну, він мені, якби випустили таку помаду, я б взагалі не думала і купила би собі ось таку помадку. Вона дуже приємна. Я дуже часто наношу цей олівчик просто на всі губи, і цього достатньо. Часом просто наношу цей чудовий блиск, і разом це виглядає просто, ну, дуже-дуже-дуже гарно. Ось, ну, але він в мене в Project Pan лише тому, що, як ви бачили, після відкриття в цьому олівчику можна ним користуватися всього лише 9 місяців. А як ви самі ви знаєте, я це стараюся таки дотримуватися. Тому цей олівчик у мене в Project Pan. Так, добренько. А далі в мене брав участь ось такий олівчик з фірми Estee Lauder Double Wear в кольорі 18 Red.
Дівчата, я ним майже не користувалась, скажу чесно, не хотілося щось мені, тому я не думаю, що тут буде якийсь прогрес взагалі. Може, якийсь мінімальний, бачите, єдине, ну, може, там кілька разів я щось там покористувалась трішечки, да, буквально, єлі-єлі, майже нема прогресу. Тому якось так, може, думаю, на осінь воно мені краще піде, буду старатися. Але я минулий місяць користувалася цим дуетом. От прям, чесно, чесно, кожен день ось цими двома продуктами я користувалася. Так, дівчата, далі губи. В Project Pan мене бере участь ось така помада в олівцю фірми Avril. Така от Bols de Rose. Французька фірма, до речі, натуральна. Ось, і ми будемо дивитися, що в нас там по ній. Так, Avril Crayon Lipstick. Ми міряємо. І що там в нас? Дивимося, дивимося. А в нас буквально невеличкий ось такий. Бачите, як і минулого разу, так і цього разу дуже невеличкий результат. Буквально ось трішечки. Тому ось такий результат, але я нею особо і не користувалася. Я вам кажу це відразу. Я користувалася блиском та тим олівцем в основному. Ось тому тут і ми не очікуємо якогось великого результату. Давайте подивимося на цей олівчик з Інглоту. Це є олівчик для очей. Я ним почала користуватися вже активно після того, як використала ось цей. Тому давайте подивимось. Так, олівець Інглот. Так, олівець Інглот. Ну, дівчата, звісно, ну є тут результат. Бачите, до речі, ви бачите, кожного місяця у мене досить подібні результати, да? От <laughs> по кількості використаної косметики. Бачите, точно така сама кількість, як і минулого разу. От, тобто за місяць я розумію, що я використовую ось тільки олівця. <laughs> Ось такі от результати. Інглот. І ще останній олівчик, який в мене лишився, це ось такий Eveline для брів Waterproof Taupe. Чому він в мене в Project Pan? Саме тому, що в мене таких олівців чомусь три в косметичці. І вийшло, що ну, навіщо мені три олівця, треба вже закінчувати. Да? От, і ось такий от результат. Ну, якийсь, чесно кажучи, дуже маленький результат. Я щось очікувала, що буде більший, бо я справді ним користувалася цілий місяць, але ну, щось результат дуже такий малесенький. Ну, може, тому що я сильно не вимальовую брови, а буквально ось трішечки підмальовую. Ну, але результат все рівно є. Давайте тепер подивимося на ось цю частину, на парфуми.
Парфуми я користувалася, це вже була краща ситуація, ніж минулого місяця. Якщо подивитися зблизька, ось такий результат. Напишіть мені, чи це багато, чи мало. Ось, ну, мені здається, за місяць це є нормально. Ось гарний результат. В мене парфуми дуже повільно йдуть. Я не знаю, чи у вас теж так само, але мені дуже важко використати парфуми. Ось, я стараюсь використати ці, але буду з вами відверта, що вже мені трошечки запах починає набридати. <laughs> Тому ситуація така. Ну і, дівчата, що лишилось в мене в Project Pan? Звісно, це ж мій хайлайтер з фірми Paese. Це в кольорі Natural Glow. Ну і що вам сказати, дівчата, я ним чесною правдою користуюсь. Але ви ж розумієте, що це хайлайтер і, ну, тут взагалі не видно ніякого результату. Я скажу чесно, я струшую буквально трішечки з цієї кришечки і тоді наношу на обличчя, і він дає дуже, дуже сильний і красивий ефект. Тому я дуже сумніваюся, що мені взагалі коли-небудь вдасться його використати, бо він дуже, ну, його треба справді дуже-дуже трішечки. Я зроблю от такий от свотч, щоб ви побачили, який це колір. Дуже гарний колір. Ось такий золотаво-рожевий, дуже-дуже красивий. Чесно, воно виглядає просто на шкірі пречудово. Але, ви бачите, я вмочила пальчики, це ось такий сильний ефект. Да? Тобто його, якщо наносити кісточкою, треба дуже трішечки, щоб це був натуральний гарний ефект. Тому, да, ми не побачимо тут прогресу, але принаймні я змотивувала себе ним користуватися. І це чудово, тому що в іншому випадку я б користувалася лише прасованим хайлайтером, який є в моїй улюбленій палетці. Тому я не сумую в цьому приводу, що ми не бачимо результату. Також я змотивувала себе користуватися бронзером. Це теж Paese, просто пересипаний в коробочку від Eveline Varieté. Я теж ним користуюся. Ось такий гарний шоколадний колір, дуже гарний, насправді мені дуже подобається цей бронзер, але, як я вам вже говорила, я більш фанат все-таки і люблю користуватися все-таки більш прасованими продуктами. Я вам покажу свотч. Ось він такий дуже натуральний, знаєте, він не буде сильно робити з вас темну шкіру пані, але він дуже гарний для контурингу.
Він такий, бачите, не рижить абсолютно. Це більше такий колір холодний. Ось, і він дуже гарно саме лягає як контуринг. Ну і, дівчаточка, так як в мене вже ось цього, наприклад, олівчика не так вже і багато, ну, ще може лишиться мені на місяців два, ну максимум три, я подумала, що, можливо, все-таки варто приєднати ще один продукт до мого Project Pan, і я вибрала саме ось таку помадку фірми Freshly Makeup. Freshly Makeup – це є натуральна косметика. Я її купляла в Іспанії, в Барселоні. Ось я не знаю, чи вона ще десь продається, чи ні по світу. У них є там офіційний якби магазин. Ось така помадка, дуже такого, знаєте, буденного, гарного рожевого кольору. Я зараз вам покажу свочі, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. До речі, дуже гарно, як ви бачите, компонується саме з цим олівчиком. Ось, що я можу про неї сказати? Вона, ви знаєте, дуже цікава. Її, коли наносиш, її потрібно дуже-дуже трішечки. Ось, і вона дуже довго тримається. Ось, вона прям реально дуже-дуже довго тримається. Тому я не знаю, як буде з прогресом в цій помаді, тому що її багато не потрібно. І вона тримається досить довго, тому я, ну, максимум, може, нанесу її раз в день і на тому все. Ось, але я хочу нею користуватися, тому що ця помадка є натуральна, і такими продуктами потрібно все-таки користуватися частіше. А як ви бачите, в мене її ще дуже-дуже багато. Ось, ну і олівчика вже не так багато. А ця помада, я скажу вам чесно, мені не дуже подобається. Вона мені занадто суха. І я знаю, що для мене буде це великою каторгою, якщо лишиться лише вона і все. Тому я додаю ще один продукт, цю помадку, для того, щоб я могла якось це все чергувати у своєму макіяжі. І ще один продукт, який я би хотіла додати у свій Project Pan, так як в мене закінчився оцей олівчик з Kiko, я хочу додати ще один олівчик для очей. Це також, до речі, фірма Avril, а також фірма французька, натуральна. Ось, і я хочу додати саме ось цей колір Aubergine Nacre, тобто баклажанчик. Баклажанчик, мені здається, ідеально підійде саме на осінь. Давайте я вам покажу, як він виглядає на руці, swatch.
Ось так він виглядає, такий от гарний баклажановий колір. Це також є, звісно ж, натуральна косметика Avril, це все є натуральне. Але окремі відгуки я вам обов'язково зніму. Я хочу зняти відео окремо про цю фірму, тому що в мене є декілька з неї продуктів, і в мене є про них своя думка. Ось тому я зніму окреме відео, кому цікаво, то собі подивиться. Ось так, дівчаточка, такий в мене Project Pan. Скажіть, чи гарні в мене результати, чи ні. Як я дивлюся ваші Project Pan, мені здається, що, боже мій, в мене все так повільно скінчається, а у вас це все йде якось швидше. Можливо, я помиляюся, але мені здається, от, наприклад, блиск, да, гляньте, оце місяць користування, і я реально користувалася ним день в день і більше нічим. Блиском і олівчиком. Ну, не знаю, багато, мало, я не знаю. Мені здається, що якось дівчат це все йде швидше. Блиски, помади, якісь там коректори, парфуми, пудри. У мене все якось так, знаєте, йде дуже повільно. Я, в принципі, користуюсь косметикою раз в день, коли там на роботі або йду на роботу. Ну і, можливо, там ще другий раз там губки підправлю і все. Насправді я не користуюсь, не поправляю зазвичай макіяж, він у мене тримається досить довго. Можливо, і тому прогрес іде досить повільно. Дякую всім за перегляд. Я дуже рада, що ви зі мною на каналі. Я обов'язково зніму звіт через місяць. Ну а наразі я з вами прощаюся і бажаю всім гарного дня. Па-па-па-па!